Віконна ручка з ключом або з замком. Як це працює? Все дуже просто. Наприклад, ви хочете зафіксувати вікно, щоб дітки не могли його відкрити. Нажимаєте кнопку, зафіксована, ручка не рухається, провернути її неможливо, відкрити вікно неможливо. Як далі? Далі ключом його відкриваємо. Вікно працює, як працювало, як повинно працювати. Наприклад, потрібно зафіксувати в режимі провітрювання. Повертаємо на провітрювання, відкриваємо стулку. Також фіксуємо кнопкою. Все зафіксовано. Дитина не зможе відкрити стулку повністю, вона лише буде в режимі провітрювання. Якщо потрібно відкрити її та повністю стулку закрити, використовуємо ключ. Закрили повністю стулку, зафіксували кнопкою. Все, ручка зафіксована. Ось така ручка з ключом, дуже зручна, якщо є вдома дітки, щоб вони не відкрили самостійно, не змогли відкрити вікно.